Американський Forbes опублікував рейтинг найбільших публічних компаній світу Global дві тисячі за поточний рік. Позиції компаній визначилися, виходячи з оцінки їх виручки, чистого прибутку, активів та ринкової вартості. У дві тисячі п'ятнадцятому році Global дві тисячі об'єднав компанії з шістдесяти країн світу з річною виручкою, що перевищує тридцять дев'ять трильйонів доларів, чистим прибутком в три трильйони долара і ринковою вартістю понад сорок вісім трильйонів доларів. Найбільший прибуток у дві тисячі чотирнадцятому році отримала японська Japan Airlines – півтора мільярда доларів, а найбільший збиток понесла австралійська Qantas Airways – два цілих дві десятих мільярда доларів. Науковці заявляють, що проаналізувавши відбитки пальців, можуть визначити, чи вживала людина наркотики. Дослідники з університету Суррею продемонстрували, як у сліді від пальця можна виявити речовини, котрі утворюються після розпаду кокаїну в організмі. Науковці кажуть, що такі тести можуть стати в нагоді для в'язниць, центрів лікування наркозалежних і навіть роботодавців. Поки що, однак, набір для таких аналізів доволі непрактичний, він громісткий і дорогий. Зазвичай вживання наркотиків визначають за допомогою аналізів тілесних рідин, таких як кров, сеча чи слина. Президент Міжнародної федерації хокею Рене Фазель назвав абсолютно неприйнятною поведінку російських хокеїстів, які після фіналу чемпіонату світу дві тисячі п'ятнадцять у Празі проти збірної Канади покинули майданчик, не чекаючи традиційного виконання гімну країни, яку представляла збірна чемпіон. Як заявляє Фазель, Федерація хокею Росії буде покарана за неповагу щодо канадської команди. Збірна Росії у фіналі чемпіонату світу зазнала розгромної поразки від канадців з рахунком один шість. Однак скандальний епізод після закінчення матчу залишився за кадром для мільйонів російських глядачів, оскільки транслював гру Перший канал, який перервав трансляцію з Чехії до початку церемонії нагородження. Російські блогери виявили три могили військових з Головного розвідувального управління Збройних сил Російської Федерації, які ймовірно загинули на сході України. Про це розповів активіст Руслан Левієв в коментарі телеканалу «Дощ». Левієв розповів, що ймовірно російські військовослужбовці загинули п'ятого травня. Місце їх загибелі поки невідоме, його встановлюють. Спецназівці загинули п'ятого травня в Україні, вони потрапили під обстріл, десятого травня їх поховали, стверджує він. Уряд затвердив введення з липня марки акцизного податку нового зразка для алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Відповідна постанова Кабінету міністрів України номер двісті дев'яносто шість від чотирнадцятого травня оприлюднена на офіційному урядовому порталі. Документом затверджено нові зразки марок, які запроваджуються з липня як для вітчизняних напоїв та тютюнових виробів, так і імпортного виробництва. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року порівняно з квітнем минулого року падіння промислового виробництва в Україні прискорилося до більш ніж двадцяти одного відсотка. Про це йдеться у повідомленні Держстату.
Згідно з даними Держстату, порівняно з попереднім місяцем падіння промвиробництва становило два відсотки. За підсумками січня-квітня дві тисячі п'ятнадцятого року промислове виробництво скоротилося на двадцять один цілих п'ять десятих відсотка. У добувній промисловості та розробленні кар'єрів порівняно з січнем-квітнем дві тисячі чотирнадцятого року падіння промвиробництва становило двадцять шість цілих сім десятих відсотка, переробній – двадцять цілих чотири десятих відсотка, постачання і розподілення електроенергії, газу, пари та кондиційованого повітря – п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка, йдеться у повідомленні. Музей історії Острозької академії почав свій розвиток у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Кількість експонатів поступово збільшувалася, тож невдовзі виникла потреба легалізувати колекцію. Була проведена його реєстрація як музею при вищому навчальному закладі. У дві тисячі одинадцятому році музей отримав статус зразкового, а цьогоріч – народного. В центрі села Дядьковичі Рівненського району триває робота над створенням комплексу слави борцям за волю і незалежність України. В рамках роботи над даним проектом планується відкриття обеліска Героям Небесної Сотні та висадка сто чотири дерев туї. Активну участь у благоустрої комплексу взяли трудовий учнівський колектив Дядьковицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів та батьківська громадськість. Їхніми силами поставлено та пофарбовано паркан, висаджено квіти біля церковного пам'ятного знаку. До акції долучилися бійці Рівненської бойової сотні на чолі із сотником Олександром Чорним. двадцять сьомого травня у Рівному відбудеться фестиваль молодих талантів «Повір у себе і в тебе повірять інші» для творчо обдарованих дітей. Про це повідомили у Рівненському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. У фестивалі можуть брати участь творчо обдаровані діти, молоді люди, сироти та позбавлені батьківського спілкування, діти та молодь з функціональними обмеженнями від десяти до тридцяти п'яти років.